Львівські важкоатлети готуються до всеукраїнських та міжнародних стартів. У юнаків обласні змагання, у дорослих чемпіонат України. Ветерани ж збираються на європейську та світову першість. Спортсмени тренуються двічі на день, аби до осінніх змагань підійти в оптимальних кондиціях.
Наші хлопці тренуються щодня, а в літній період взагалі двічі на день. От, і вони хочуть якраз покращити свої результати, щоб восени ніхто навіть не зазіхав на те, щоб перемогти в них.
Тренери запевняють, якби цей юнак поїхав на перуанський чемпіонат світу, був би щонайменше третім. Проблема не нова, немає коштів. 15-річний Володимир Гоза виконує нормативи зовсім не на свій вік.
Мені все рівно, що там говорять, я буду займатися далі.
Ветерани тренуються поряд з молодими важкоатлетами. У спортсменів зі стажем попереду європейські ігри та чемпіонат світу.
Вона наоборот оздоровляє. Замість сидіти десь в барах або ще десь, або то наоборот це розвивати. Чим більше людина тренується, тим вона більше здоровіша і себе почуває молодим. З молодими тренується, вона більше наоборот молодими стає.
Чемпіонат України з важкої атлетики відбуватиметься з 13 до 15 вересня. Ветерани ж у кінці місяця поїдуть на європейські ігри до Італії.